Из предыдущего сюжета о современном искусстве мне что-то вспомнился Сальвадор Дали. Кстати, он боялся кузнечиков, а я могу предположить, что в новом ресторане Мурата, мужа Ани Лорак, такого вы не найдете в меню блюда.
Шкода. Мені б хотілося посмакувати кониками гриль. Ну, якщо ж на те пішло, то в новому розважальному парку Мурата, який називається Dali парк, можуть бути тоді ті виходки, які любив Сальвадор Далі. Зокрема, він голий стрибав на дерев'яному коні, зустрічаючи гостей. Він ходив на прив'язі із мурав'єдом замість собаки. Він стріляв фарбою. Чи буде все це в Далі парк? Вже за традицією, жодне відкриття нового розважального закладу у Києві не проходить без помпезності та широкого розголосу. Не виключенням став і комплекс Далі Парк. Його власник не просто якийсь там черговий бізнесмен, а, увага, чоловік Ані Лорак Мурат.
Я не просто инвестор, который сижу дома и жду, что-то получается, но я сам люблю выбирать ковролин, сидеть с дизайнером, э, обсуждать каждую деталь. Это я, я очень люблю.
Для Мурата Далі Парк не перший бізнесовий проект. Коли Кароліна заробляє гроші співами, її чоловік займається рестораторством. І, до речі, на цей раз вже без допомоги дружини.
Вот э, верите, это абсолютно его детище. Я никакого отношения не не имела на про- процессе эм, э, работы, потому что, ну, во-первых, э, я все время была на телефонах, потому что я всегда, ну, как бы концерты, гастроли, и Мурат только мне говорил: вот я готовлю, вот это, вот там закупаем то-то, вот там стелим э, пол, там покупаем ткани.
ПОПконвеєр особисто оцінив старання та дизайнерський смак Мурата. Та як не прикро це казати, здається, що представників ЗМІ цього вечора було набагато більше, аніж самих зіркових гостей. Хоча, за словами організаторів, їх було запрошено більше ста. Напевно, все-таки погода зіграла свій злий жарт. Адже приблизно опівночі розпочалася злива. І з огляду на те, що Далі парк – це літній заклад на свіжому повітрі, стеля місцями просто не витримала.
Ой, так замечательно покупались только что. Вообще просто супер.
Но на самом деле я думала, будет хорошая погода. Ну, было очень тепло, жарко, а тут вдруг такое.
А, Ранее тоже здесь капало с потолка, поэтому это пока еще не пугает.
Очень классно. Просто подскажи, где будут выдавать гидрокостюмы?
Вибачте, але гідрокостюмів цього разу не було передбачено. Хто встиг на вечірку Далі парк до початку дощу, той і молодець. Так, так, шановні наші зірки, треба хоч іноді приходити вчасно.
Дождь пошел, а мы дышим озоном. Вот, вот преимущество вот этого клуба перед э, остальными клубами, которые я тоже люблю, это, э, это чистый воздух.
Я еще его не успела э, обсмотреть. Тут такой дождь идет. Меня пригласила Каролина.
Я, собственно, пришла, сразу встретила друзей. У нас тут столик, но мне не на что жаловаться.
Бідкатися гостям вечора, чесно кажучи, ну справді не було на що. У програмі шоу костюми, танці, ритмічна музика, смачний фуршет і навіть легкий душ. У всьому треба знаходити позитив. А то щось дуже балована стала наша вибаглива київська публіка.